Що п'ють дельфіни та кити, якщо навколо солона вода? У них немає опріснювального апарату, як у зябрах морських риб, а нирки не здатні розчинити осадовий мінерал. Яку ж хитрість винайшла природа? Чи замислювалися ви над питанням, як дельфіни та інші морські ссавці добувають прісну воду, якщо вони все життя перебувають у солоному середовищі? З дельфінами та китами природа зіграла злий жарт. Здавалося б, вони оточені водою, але вживання солоної води, навпаки, призведе до зневоднення і загибелі. У випадку з морськими рибами частина солі, що надходить з морською водою в організм, опріснюється в зябрах, а надлишки, що просочилися, виходять із сечею. Риби теж відчувають незручності. Солоне середовище, в якому вони мешкають, постійно витягує з риби вологу через шкіру. Це природний процес осмос. Тому такі морські жителі змушені постійно пити морську воду, і чим більше в ній солі, тим більше потрібно пити. Дельфіни та кити так не можуть, у них немає зябер, вони дихають повітрям, а нирки не можуть впоратися з величезною кількістю солей, які містяться у морській воді. Ось і виходить, що у морських ссавців є один єдиний вихід – не пити воду. Всю вологу вони отримують з їжі – риб, кальмарів та планктону. Вміст води в них може досягати 89%. Є й інший спосіб отримувати воду, окислюючи у процесі метаболізму накопичені жири. Цим дельфіни та кити нагадують верблюдів, які можуть не пити до 8 днів і накопичують жир у своїх горбах. Друзі, якщо хочете дізнатися 100 цікавих фактів про воду, переходьте за посиланням в верхньому правому кутку. Враховуючи, що рідина, що отримується, завжди в дефіциті, дельфіни навчилися її економити. Вони не виділяють піт, мало виділяється іншої рідини. Вони навіть намагаються жити у холодних місцях, щоб зайвий раз не витрачати вологу. Друзі, а чи достатньо водички п'ють ваші вихованці? Обов'язково діліться своїм досвідом в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.